В Ірпінь прибув потужний дизельний генератор на вісімсот кіловат у комплекті із системою управління. Його передало для Ірпіньводоканалу Посольство України в Австрії.
До нас приїхав потужний дизель-генератор, і це нам дозволить запускати центральну насосну каналізаційну станцію для перекачки стоків в Київ, бо саме сюди сходяться всі стоки Ірпеня, Бучі, Ворзеля та Гостомеля. Це стратегічна каналізаційна насосна станція, тепер є незалежне джерело живлення.
Зараз за відсутності електроенергії центральна каналізаційна станція працює від генератора значно меншої потужності і качає всього один насос. Цей же генератор дозволить в екстрених випадках підключити усі чотири насоси. Установка пройшла випробування в Австрії, напрацювала сто двадцять п'ять годин. Фахівці зазначають, генератор у відмінному стані, надійний та ефективний.
Хочеться сьогодні подякувати українському посольству в Австрії за те, що вони допомогли, те, що вони знайшли цей генератор, і бізнесмени в Австрії викупили його і передали нашому місту-герою Ірпінь.
На Ірпіньводоканалі кажуть, не лише каналізаційні станції, а практично усі інші об'єкти підприємства забезпечені генераторами. І тоді, як в багатьох інших містах вимушені подавати воду погодинно, в Ірпені забезпечили безперебійну її подачу.
Від міського голови поставлена задача, щоб постійно надавалося стабільне водопостачання, і це все виконується. З моменту відновлення водопостачання в Ірпіні, це квітень-травень місяць, в нас водопостачання надається стабільно, як при електроенергії, так і при генераторах.
Нам обласна військова адміністрація надала п'ять потужних генераторів. Ми на цьому тижні ще отримуємо чотири і повністю закриваємо питання по Гостомелю. Далі ми будемо допомагати по Ворзелю і по Бучі.